Чим більше я дивлюсь тіктоків, тим більше мені потрапляється випусків «Кохання на виживання», ну і вертикальних серіалів.
Но над миром оборотней нависла темная тайна. Король Альфа проклят.
Але давайте не про це. Сьогодні ми почнемо з невеликого спойлеру, того, що нас чекає.
Ситуація виходить з-під контролю. Знімальна група викриває себе, аби уникнути непередбачуваних наслідків. Так.
Ну все, тепер ми можемо переходити до контексту. Відносини Валерчика та Олександри схожі на відношення між мамою та дитиною.
Я не намагаюся його змінити в погану сторону. Я хочу, щоб він навчився, щоб він був розумніший, самостійніший.
І якщо Валерчик закохався у нашу Олександру, тому що вона була така статна жінка, то Олександра
Ну, що він з села, і він це поводив як село.
дуже лаконічна. А ми вже переходимо до зустрічі з ведучою. Ну і починається з базового питання: нащо вам цей проєкт?
Хочу бачити перед собою серйозного чоловіка, який знає, чого він хоче, а не думати лише про те, щоб піти погуляти.
О, я ж вам не сказала, а дівчині дев'ятнадцять, хлопцю двадцять один. Тому я, я навіть не знаю, як це коментувати.
Олександра забороняє бачитись з друзями. Мені не треба там ті клуби, дівки, господи, мені з хлопцями посидіти ось галабала туди-сюди, ну і такого.
Ну, а це просто сумно. Як виховані та слухняній собачці Валерчику дали будку, в якій він буде пересуватися по маршруту, який буде говорити Олександра. Наша пара має пройти дистанцію у п'ять кілометрів, відшукати всі шматочки карти і дістатися до фінального випробування з ключиком. Не гаючи часу, вони вирушили у путь шукати на свою будку проблеми. Але після невдалого маршруту, який привів їх у тупік, Олександра вирішила трохи загладити провину.
Ну, я ж хочу йому допомогти.
Ай.
І він мені її назад якусь відкидує, як хотілося мені її вшатати ту будку.
Ну а після цього інциденту Валерчик вирішив трохи поговорити.
Оця будка, це я закритий. Просто прошу тебе понімання, що я теж людина. Ай. Все. Це шуня.
Так, ну, неприємно на душі стало. Мені взагалі здалося, начебто він бачить лише свої старання.
За, за, забагато емоцій в моменті, я, я, я нічого не розумію. Але все-таки вони знайшли першого хлопчика з картою.
Вітаю. Ми у вас, мабуть, шукали все время. Так.
Ну і як не дивно, якщо є відра, значить їх будуть на когось лити. І лити їх будуть у будку. Нашим героям повезло, тому разом із першим відром вони знайшли карту. Але
Я дуже мало з тобою спілкуємось. Зі своєї сторони я можу щось змінювати, можу старатися тебе менш контролювати, але якщо буду бачити в тобі, що ти впевнений в собі, а не просто розгублений хлопчик.
Хорошо.
мені здається, нас всіх разом газлайтять, бо ще п'ять хвилин тому челік говорив з дівчиною, а вона розплакалась, ну, і все. Ну давайте всі дружно просто ігнорувати оцей от прикол з контролем, Бо, ну, якщо хлопцю підходить, то, ну, співчуваємо всім селом.
Що ти хочеш від мене почути, то, що мені тяжко, оце в будки всю жизнь бути.
Мені якби з однієї сторони стає його жалко, але з другої сторони я навіть е, можу на сльози реагувати так, що начебто це неправда все, що людина якось маніпулює мною.
Чесно, чесно, наче общий посил, ну, він зрозумілий. Але ці терміни, які вона чисто по приколу всовує, ну, це піпяло.
Я хочу ж поддержки якоїсь. Давай, ти молодець, ти зможеш.
Я це не звикла тобі казати, тому що ти не кажеш, що тебе щось не влаштовує. Я от песимістка, це одна із причин, чому я не звикла його підтримувати, тому що зазвичай підтримую я в таких ситуаціях він мене.
Можливо, я повторюсь, але я не розумію її аргументів.
Я тобі не вірю, не довіряю, я тобі не вірю.
Що, ли?
Дівчина, з якою ти мені зрадив, повне убіжище, вона й близько рядом зі мною не стояла.
О, не зрозумійте мене неправильно. Зрада – це в будь-якому випадку погано. Але навіщо ти його простила чи не простила, ще й включила якусь мізогінію? Ну, для чого? Слава Богу, цей цирк закінчився. І вони допетрили до наступних відер, де челік вирішив обрати, що ж на нього будуть лити.
Посередині.
Посередині. Ну, дивись, діло твоє, на тебе дивуватися.
Та хай лиє.
Ну, чесно, це, це просто треш якийсь. Вона веде себе як якась токсична мать, яка хоче максимально подавити своє чада. But він обрав правильне відерце. This is incredible. Вони відправились далі, і на нас вже чекає новий брильянт.
Але для чого я її несу? Треба який смисл?
Щоб ти щось поняв. Я все, ти можеш плакати, Валера, але ти брешеш. Я тобі не вірю.
А, ви щось зрозуміли? Сработаємося, команда! Валерчик не витримав. Ну, чи, може, щось зрозумів, тому він покинув свій, ну, не дуже теплий будиночок, щоб подивитися карту.
Що це таке, Саш? Я ось раз, раз і раз, хрест, ушу.
Ну, взагалі не похоже на лісовик.
Вона мені не могла об'яснити, яка карта. Хоча б примірно, щоб я понімав. Це то, коли я побачив ту карту, там нічого тяжкого, просто таку раз, раз, раз.
Чи то у неї картографічний кретинізм, чи то вона любить просто робити з себе жертву. І знаєте, я все-таки схиляюся до другого варіанту. От наші чебрики і дібралися до ведучої. Для підказки на Валерчика висипали відро хробаків. Тому за виділені три хвилини їм треба просто знайти ключик. А вони, як істинні шукачі пригод, щось там бігали, метушились.
Під кожний камінчик заглядаємо в кожне віконечко, переглядаємо, може, десь щось пропустили. Час. Стоп.
І як це коментувати? Співчуваю. На наступний день наші челіки відправились у лаунж-зону, в якій навіть не було продавця. І як не дивно, бо на них вже чекала ведуча. Сьогодні вони будуть працювати разом. Тому Валерчик вчиться готувати коктейльчики, а Олександра готує плейс до приходу клієнтів. А як почали приходити клієнти, вже почалась база общепіта.
Да, сюди
Ага, добре. Я вас не броню. Що туди входить? Це входить. Е, мо- я можу уточнити у бармена, він ну, ви ж офіціант, ви маєте знати меню і склад. Скільки ще чекати? Я так а, зараз готую, просто багато людей прийшло, мабуть, ще два столика.
Так.
Це, конечно, чому? Я там беруся, поїду на Одесу. Що? Ви просили спитати, що входить в мохіто з і апероль.
Ну, що і треба було очікувати. Вони вперше працювали у такому місці, тому до них питань взагалі нема. Але ж треба якось підвести підсумки, так?
Тіряюся, тіряюся.
Я просто тебе не розумію, що так виходить.
Ну, я це роблю перший раз в житті.
Валера, чого ти такий тупий?
Ну от, от, все. Тепер вся відповідальність лягла на хлопця. Клас. Потім дівчина просто обслужувала гостей. І?
Можна, будь ласка, поновити пиво?
Ви щось трапилось?
Герл плаче, бо Валерчик вирішив заступитися за свою дівчину.
Приходить моя дівчина і говорить, що вона плакала, бо з неї сміялися.
А чому так само? Перший раз питали, чому вона плаче.
Вона придумала це.
Ідіть ще питайте.
Ну так вона мені не хоче говорити, понімаєш? Ну так що, я почув, що сміялися, я і прийшов. Ну а до кого? Хто тут може сміятися?
Це ваші питання, ваші проблеми, ваші стосунки. То, будь ласка, вирішуйте їх удвох.
Але знаєте, що найцікавіше?
Ах, а він не до тих пішов розбиратися, на ті з мене сміялися. І капець ти молодець, звісно.
Я просто не знаю, як це коментувати. Потім дівчина соізволила сказати, хто ж її образив. Ну, чили вигнав їх до сльоз. Але почекайте, зараз буде найкумедніше.
Що ви сказали?
Що це вони між собою сміялися? І от скажи, тобі не було приємно, наприклад, коли я підійшов і почав говорити, роз'ясняти це? І що, а що ти чувствувала в цей момент?
Сором.
Ну от і навіщо все це було? Навіщо треба було казати, що тебе хтось образив? Потім тикати пальчиком, що тебе хтось образив. А по ітогу пізда. Як не дивно, всі гості повтікали. За день вони отримали мізерні чайові. І ключик не отримали. Наступний день – наступне випробування. Наша ведуча зустріла їх на сцені з провокаційним питанням.
Чи є у ваших стосунках розкутість? Сексуальна?
Ну,
Якось, ну, соромно, що подумають люди.
Якщо ви помітили, там на задньому плані був шест. Хе-хе.
За кожну неправильну відповідь на тебе сьогодні чекає майстер-клас по розкутості від професіонала.
Ну ми всі цього чекаємо.
Попрошу прийти переодягнутись, і ми будемо починати.
давай, удачі.
Добре.
Було цікаво, що вдіне і, ну, як вона взагалі буде виглядати.
Елегантно. Але чого ми ще могли очікувати від хайхілсів? Слава Богу, її переобули, і вона дошкутильгала до сцени. А в нас на часі перше питання.
Назви ім'я та прізвище відомої особистості, яка є секс-символом для Олександра.
Ну, Тарас Цимбалюк.
Звали Арес, Арес. Фамілію не пам'ятаю, просто хай буде Арес. Є.
Я приймаю цю відповідь. Я купу раз сказала, що Хуліо Пенья.
Хуліо.
А тепер запам'ятайте, це була неправильна відповідь. Запам'ятайте.
Дуже подобається актор Хуліо Пенья. Він знімався із мого вікна. Його там називали Арес. Ми навіть <laughs> хочемо це так назвати.
Холостяк, холо, холостяк, саме на мій смак.
Наступне питання.
Що було написано в останній записці Олександри до тебе?
восьме марта — це список, що мені треба було зробити вдома.
Правильна відповідь така. Ти маєш поїхати і відвести собаку до батьків.
Так це ж не записка. Саша, виходить, неправильно дала відповідь на запитання, і того так вийшло.
Людина питає нормальне питання за список, що тобі треба зробити. Ти можеш трохи включатися, просто подумай.
Я, я, я ну просто не розумію, чому кожен раз, коли дівчина починає щось, ну, обґрунтовувати, якусь свою думочку, мій мозк просто не може її сприймати. Як це?
Холостяк, холо, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак, сильний мов козак.
Ті твої дії дратують Олександру у побуті.
Е, неакуратність, тупость, ой, це неуважність,
Так, це два.
несерйозність.
Нуль попадань. Блін, ну це мене, звісно, теж підбісює, але ж є більш важливі факти, які мене бісять в тобі.
Ну, отакі от справи.
Холостяк, холо, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак, сильний мов козак, зовсім не бідняк, не маньяк і
На наступне питання про мрію Валерчик надав знову неправильну відповідь.
Холостяк, холо, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак, сильний мов козак, зовсім не бідняк, не маньяк і не дивак. Мама
Але зараз буде найцікавіше. Валерчику дали завдання порахувати.
Скільки разів ти доводив Олександру до оргазму?
Його мозок не витримав такої напруги, тому він просто відмовився відповідати, і, ну, це була їх п'ята неправильна відповідь.
Холостяк, холо, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак, сильний мов козак, зовсім
Ну і на останнє запитання про ім'я та прізвище бабусі він не дав правильну відповідь. До речі, з цього моменту нашу ведучу звуть Люда Лі. Не питайте. А ми переходимо до фінального випробування. Перша на черзі Олександра на детекторі.
Іноді ви думаєте про те, щоб застосувати до Валерія магічний ритуал, щоб прив'язати його до себе навічно?
Ні.
Відповідь ні, і це брехня.
Ну, наша Олександра має трохи дивакувату віру. Тому і перевіряти її буде незвичайний хлопчик.
Це хто?
Ну, мене дуже багато питань турбувало.
Я прийшла до екстрасенсів.
Прийшовши на сеанс до екстрасенса, дівчині почали задавати екстрасенсорні питання, щоб краще зрозуміти дівчину та її проблему.
Як у вас у ліжку справи?
Все дуже погано. Чого я там хочу там один або два рази на день, а ти взагалі ти можеш навіть неділю просто навіть не згадувати про цю тему.
Я, виходить, швидше цим насолоджуюсь, що так, мені надовше хватає.
Ну то давай тоді розстанемося, якщо тобі хватає.
Ні, розставатися нічого не буде.
І я тоді собі іншу дівчину, чого я маю це терпіти?
Не будеш ти це далі терпіти.
Чого я маю думати, що мене не хоче, щоб я не гарна, а?
Не будеш.
Олуха, як ти.
Єдине, що я не зрозуміла, як же ж вони все-таки будуть вирішувати цю проблему. Бо, як я знаю, то лібідо не можна змінити. Потім Олександра трохи помедитувала перед фалічним об'єктом, спробувала шматок курячої лапки, ну і спалила свою білизну, щоб одягнути нову і мокру. А все заради чого?
Я хочу перепросити в тебе, Саша. Очевидно, що те, що ми робили, не зовсім правда. В рамках твоєї ситуації там зовсім немає магії, там немає приворотів. Ти бажаєш перекласти усі свої проблеми на інших людей або на природу, на що завгодно, але не на себе.
Ну, чоли вирішили трохи поприкалуватися з Олександрою. А дівчина і почала возникати.
Що, ну, які проблеми перекласти? В чому це проявилося?
Ну, типа, що не ти повинна мінятися, а за тебе повинно все змінитись, поняла?
Але не думайте, що вона реально не доганяє. У неї трохи інші мотиви.
Ну, це не мої слова, це
А в чому моя проблема, що ти зрадив, господи?
За мене все скаже Люда Лі.
Виходить, що ти самостверджуєшся, бо мстиш за те, що він оступився. Все, що б він не зробив, він ніколи не заслужить твою довіру, бо ти цього не даєш.
Як такої перевірки і не було. Детектор сказав, що вона не зраджувала, ну і вона не зраджувала. А ми переходимо до Валерчика, який спокійно був собі в селі і насолоджувався життям.
Вам приємніше відпочивати в рідному селі, ніж займатися сексом з Олександрою, бо перша вас наповнює енергією, а друга знесилює? Ні. Це брехня.
Ну, трохи кумедне. Але Олександра не тіряє хватку.
Для тебе це краще, ніж секс. Якщо так, то ми тобою, з тобою тоді, ну, закінчимо просто.
Вже так багато було можливостей розірвати ці стосунки. Чому Валерчик не хапає цю можливість зубами? Я, я цього чесно не розумію. Валерчик зустрівся з пацанами. Вони трохи випили і почали вести базовані, максимально стереотипні бесіди про дівочок. Ну, пацани трохи оцінили дівчину нашого Валерчика. Олександра і так не сприймає його друзів, бо вони всі дебіли і зменчики. Тому вона і плакала, і докапувалась, ну і взагалі була на нервах. Але давайте повернемось до відео. В моменті Олександра вирішила подзвонити Валерчику.
Да, трохи пив. Я тобі все розкажу, не переживай. Саша, послухай мене, послухай мене. Та не ізміняю, я тобі, я тобі відповідаю, я не ізміняю тобі тут. Саша, я тобі клянусь.
Але не хвилюйтесь, в реальному житті вона себе так не веде.
Та я не ізміняю тобі, Саш, не ізміняю. Та ну не роблю я це. Ой, ти що, здуріла, що ти таке говориш? Мене так провоцирує, хватить. Це
Вона просто доводить хлопця до істерики.
Після кількох дзвінків підряд від Олександри Валерій впадає в істеричний стан. Ситуація виходить з-під контролю. Знімальна група викриває себе, аби уникнути непередбачуваних наслідків.
Саш, а яке телефон? Мене перевіряють. Ти роздаємося, ну.
І чесно, ну, за цим просто боляче спостерігати. Бо чола реально дуже ранить ця ситуація, і він навіть у студії почав плакати.
Добре, а як було мені, розумієш, твої злі, типу, що, е, типу, ти пішов мені зраджувати.
Бля!
Саш, ти такий маніпулятор, вибач. Добре, ну, типу, хай буде так. Навіщо ти зараз йому караєш за те, що ти його пробачила і дала йому інший шанс? Тобі що не скажи, тобі все не те. Ну, бо не вірю саме цій. Так навіщо ти тут з ним? Відпусти людину і мозг.
Дякую, люба Людочка Лі, що ти все сказала за нас, бо я вже не витримую. Перевірка закінчилась. Єдине, що залишилось, це Валерчик в істеричному стані. І якби я побачила, ну, свою людинку у такому стані, через мої дії мені було б, ну, дуже соромно, і я б хоча б вибачилась перед цією людиною. Але Олександра в нас не такої породи.
Чого ти так холодно на це все реагуєш?
Тому боляче через твою реакцію.
А мені не боляче.
Дивись, Валер, е, розумієш, ти навіть тут продовжуєш виглядати для всіх хорошим. Ти ні для кого не хочеш показувати своє обличчя, це ти далеко не ідеальний. Вдруг він зараз грає на публіку, вдруг він зараз плаче через те, що просто я, ну, не знаю.
Він просто плаче, бо, ну, я не знаю. Чесно, мене вбивають ці аргументи.
Коли ви розкаюєтеся перед Олександрою за свій поцілунок з іншою дівчиною, ви навмисно перебільшуєте свою провину, щоб догодити Олександрі? Ні. Валерій сказав правду.
Ну, як не дивно, Валерчик не зраджував. Але навіть це не потішило нашу Олександру. А зараз ведуча все скаже за нас.
Щось помінялося від цього, і що мене не скине, я сосався.
Бо це хотіла почути. Ти почула це. Та бо він виходить дуже сперечався мене за тих армянок. Яка різниця, за що він сперечався? Він так само чекав цієї миті, коли буде саме це питання, для того, щоб ти впевнила, що він тобі не зраджував і не цілувався. І замість того, щоб просто подякувати, ти зараз шукаєш провину знову в ньому. А проблема просто в тобі.
Ну і ключик Валерчик теж отримав. Чомусь відкривати скриньки вони пішли в ЗАГС. Але, на щастя, ніхто нікому пропозиції не робив. Перевіривши все, що можна перевірити, ніякої інформації про їх стосунки я не знайшла. А, ну що, повірили? Ну, коротше, трохи потелепашив TikTok, мені попався їх аккаунт. Ну і вони разом знімають разом контент і наче щасливі. Дуже сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то можете поставити вподобаєчку, може, підписатися на каналчик, ну і подивитися мої минулі відео. Всім дякую! Бувайте!